Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, my knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. You took me to see Versailles in the middle of July. I'm falling to the deep end, giving into my feelings. Afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, my knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore.
Ну, нарешті, привіт, друзі! З вами Інна, і я вам показую, як ми продовжуємо свою епопею з вікнами, зі шторами. І я сьогодні буду прасувати штори. На жаль, вони не розпрямляються на вікнах, ми це вже перевірили. У нас одна шторка провисіла більше тижня. І тепер я розумію, що треба попрасувати і зафіксувати вже на вікнах наші нові штори.
На жаль, на це часу зовсім не вистачає, тому що серед тижня у нас школа, у нас навчання, у нас побутові такі рутинні справи, і взагалі неможливо викроїти навіть декілька хвилин для того, щоб зробити щось більше, ніж звичайні рутинні справи. Повісити штори – це такий великий шмат роботи, тому прийшлося це залишити на вихідний. Але ж дитинка маленька, їй всього 1,5 місяця, і тому <laughs> з рук не злазить, але відкладати до найкращих часів то не варіант, тому ми так передаємо з рук в руки, то я попрасую одну шторку, чоловік повісить. Ну і так ми цілий день гралися з дітьми та і шторами цими. Але нічого, працюємо. На перший погляд подивишся, нічого особливого, звичайні штори, прямі, прямі два куска тканини на одне вікно, звичайний карниз, але ви ж пам'ятаєте, як довго і як ретельно я обирала ці штори. Про це у мене є відео ціле, рефлексія на тему, як я обирала штори, бо це було дійсно для мене дуже важливо обрати саме те, що я хочу. А те, що виявилося, я хочу простого, то я це не знала <laughs> заздалегідь. І тому зараз, коли дивлюсь, думаю, боже, ну чого я зразу не вибрала такі, чому я мучилася, чому я так довго вирішувала, які штори мені взяти. Якщо все так просто, класично, лаконічно і без всяких заморочок. Але ні, поки не пройдеш всі заморочки, обрати те, що хочеш, насправді не вийде. Взагалі не дуже зручні виходять у нас карнізи, бо треба все це відміряти, зажимати. Тут я, мабуть, прогадала. Якби просто крючки були зверху, кинув і все. Хоча я не знаю, у мене не було <laughs> таких карнізів, в яких були крючки, може там свої проблеми. Напишіть в коментарях, які карнізи краще.
А ти по-разному робиш?
Ні, ні, так хто це здвинув?
А?
Хто це?
Однаково?
Ти здвинула?
Я не лізу. А скільки виходить?
Ні, ну я по 25.
25?
Ну, від стіни до того 25, і тепер всі одинаково, всі будуть 25.
Угу. Виходить, що в стіну треба присверлити, прикріпити одну частину кріплення, а потім до карнізу інша частина кріплення, і вони потім між собою з'єднуються, і все це фіксується малесенькими такими непомітними внутрішніми там якимись зажимчиками, які треба крутити тонесенькою викруткою, такою, що вона і в руці погано тримається.
Монтировочна штука.
Ну і виходить, що дуже незручно, коли ще її штору повісив, то капець. Фігня, коротше, собача получаю. Ні-ні, ти вішай нормально, я просто не дуже, що незручне. Конструкція незручна.
Обычно. Вот что такое?
Цього я відправила в коридор, але він чогось туди не їде. Дочекалася, поки сонце повернеться. Може, штори опустив би? Ролети.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I'm feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I keep falling down deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something magical, 'cause no one else seems to even bother. Looks like I'm on my own, facing this loneliness.
It is hard to be found when no one's looking. I am feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I'm looking for a way.
Трохи я недооцінила тканину, хоча тканина дуже приємна, вона схожа на льон за текстурою, але дуже м'якенька така і краще, ніж льон, прасується, але все одно не повторюйте мої помилки. Я та вважала, що трошечки складочки, ці заломи, які були складені, я їх розрівняю і все буде чудово. Але я недостатньо уваги приділила краям і самому цьому верху, там, де нашита ця тісьма з кріпленнями. Її треба було навіть відпарити за допомогою марлі, щоб вона прям добряче відпарилася, тому що не вистачило мені прасування там, де були заломи при складанні. Вони так не дуже красиво лягають у волни, хвилі на карнізі. І тому треба наступного разу, коли постираю, або ви, якщо будете такі нові штори вішати, обов'язково цю тесьму треба пропарити, щоб вона потім хвилі такі рівненькі, равномірні хвилі по карнизу йшли. І та строчка, яка йде по боках, там також, мабуть, нитка іншої структури, що вона не розгладилась, не розпарилася. Я ніби там проходилася праскою, але недостатньо. Треба було більше водички або більше зусиль прижимати чи ще. Ну, мені, звісно, тут незручно, на столі ще, на цьому лакірованому воно все скользить, ну, не дуже зручно, ну нічого. Попрасувала як змогла, досвід отримала і з вами ділюся. Тож повісили ми вчора штори, дивіться, як вийшло. Сонечко засвічує трошечки. Мені нібито, знаєте, незвично, тому що я по старинці, мені аби там тюль <laughs> посередині ще тіліпалася, але мені тюль, ну, не хочеться такого. Мені здається, це і не сучасно, коли і тюль, і штора. Ну, це особисто моя думка. Ми і в Києві вже від цього відходили, коли Тюль і штора разом. Або тюль, або штора. Ну, це саме мені так подобається. Не знаю я, як правильно, як модно, як сучасно, але мені подобається саме, коли окремо або тюлечка просто така висить, або шторки. З цими жалюзами ми трошечки прогадали. Ну, не те, щоб ми прогадали, бачите, воно сюди не доходить трошки і сюди не доходить. Не те, що ми прогадали, у нас тут виходить 101 вікно, скло, а розмір був 100. І на сайті не було написано, що їх можна відрізати. Тобто було 120 або 100 сантиметрів. Віталій каже, ну там по пів сантиметра з кожного боку, воно не суттєво, замовляй метрові. А вони прийшли 97, тобто погрешність, або вони міряли від пластику, ну, коротше, або погрешність, або, ну, 97 сантиметрів. І виходить у нас там якраз ці два вікна, які заважає сонце, по бокам виходить щіль. Ну, за шторами ніби і не видно. Потім я вам покажу, як воно, коли сонце світить. Дуже біле. Звісно, бежевий би точно не пішов молочний, тому що стіни білі, якби молочний колір був на жалюзях, то це б виглядало, ну, не знаю, брудно, мабуть. Вони тупо білі, і це око дещо трошечки, трошечки ріже око. Ось так ми на ніч затуляємо і від сонечка. В комплекті йдуть до штор ще ці прихваточки. Тож, коли я втомлюся від прямих шторочок, я ще можу прихватити. Ну, ви поняли, да? Так. Ось так це все виглядає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, врешті-решт, такий вигляд нашої кімнати, чи подобається, чи ні. Можливо, ви б вибрали інше рішення для цієї кімнати. Буду дуже вдячна за коментарі.